Привіт, малята! Уявляєте, мій друг кошеня Непосидько захворів. Вчора він з'їв аж 10 порцій морозива. Відразу. Це було дуже смачно, але сьогодні його дуже болить горлечко та животик. Він прийшов до мене на допомогу. Знаєте, малята, а лікуватись можна не лише гіркими таблетками, а народними засобами, смачними і корисними. І зараз я вам розкажу, якими. Ану, відгадайте загадку. Стоять у лузі сестрички милі, жовтенькі очі, біленькі вії. Так, це ромашки. Цю рослину знають всі дівчатка, адже плетуть з неї віночки та ворожать на коханого. Ромашка – це квітка ніжності і чистоти. Коли болить горлечко, дуже добре полоскати його відваром ромашки, а коли болить животик, пити чай з ромашки. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Калина – символ України. Калина не просто ягода, вона має лікувальні властивості. Як ліки використовують у калини все – ягоди, кору, листя та квіти. Варення з ягід калини заспокоює нам душевний стан, а чай з калини лікує застуду. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник ваш дружок, прикладіть його листок. Цю рослину ми можемо зустріти всюди. Подорожник має широкі овальні листки зеленого кольору. Ця рослина має цілющі властивості. При порізах листочки подорожника прикладають до ран. А ще подорожник лікує укуси комах та кашель. Ще одна цілюща рослина – чебрець. Квіти невеликі, бузкового та рожевого кольору. Чай з чебрецю допомагає вилікувати горлечко. А якщо покласти квіти біля подушки, буде міцний сон. Сонячні квіти нагідки або календула – це одна з найстаріших лікарських рослин. Вона рятує від будь-яких хвороб. З календули виготовляють цілющі настоянки та смачний чай від болі у животику. Ось які різні лікарські рослини допоможуть нашому кошеняті вилікуватись. А ви, малята, пам'ятайте, не можна їсти багато морозива, щоб не звертатись до лікарів. Бережіть себе! Бувайте!